Духа. Твоя держава і царства, слава, Твоя держава і царство, слава і власть Твоя. Яко подобає Тобі слава, честь і поклонення, яко подобає Тобі слава, честь і поклонення, яко подобає Тобі слава, честь і поклонення. Тобі, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу посилаємо. Оце слава Твоя, о царство Твоє, оце держава і царство і сила. Оце все, оце я хочу вам сказати, возлюблені для серця, щоб ми в цьому стані всі стали. Що Твоя держава і царство і влада, що, Господи, Ти завжди зі мною. Щоб ми завжди Його могли любити. Щоб ми стати оцим же не втратеним з ним. В чому красота кожної людини? Тому що він може стати повністю з Богом, бо Твоя держава і царство, і сила, слава. Це Твоя держава і царство, і сила, і слава. Яко подобає Тобі слава, честь, поклонення. Це слова, я хочу, щоб ці слова прислухалися і я навіть сам. Бо не просто вам сказати і самому повторити, а вона має в нас в душі, коли ми живемо, ми маємо стати. А тепер послухайте тих словах, що хоре, кадеші, калі, бедні, коли гари, бегадеші, хоре, бедеші, милю, горе, бегадеші. Топ щось до святих, Святий Дух. Так Господь сказав апостолам своїм почекати ще після того, як Він воскрес. І Він в 50-й день сьогодні цей дар Святого видимо на мовах і на мовах різних. І вони всі для розуміння для інших, хоча вони не могли знати інші мови. Так само, як я, послухайте, так само, як багато братів, які це я отримав, хоч і коргани, чи колігарибе, а тепер я вам так само скажу, що я перед тим, як мав дуже тяжку і маю травму зараз, я не можу повторити деякі слова, не можу повторяти, не можу гарно служити і служити. Я слухаю і не можу навіть розмовляти. Але тим не менше, друзі мої, оцей, да, Дух Святий, він так само мені українською мовою перед тим буквально я почав до одного митрополита говорив. До тяжкої за день, так само він десь там, аж на тій стороні. І я йому тим менше віршами говорив. Тим же говорив, що бери, йди в тюрму і служи народу своєму. Але я віршам цим говорив, я сам здивувався оцею мовою, що я так не можу розмовляти. Так само, як дар на мовах, що хоре багадишін холюгаребе, так само людина не знає, що в нас звучить. Так само ті, хто вірші думають, що вони Поети, але це дари Святих Духів в нас є. Навіть те, що я втравмований, не можу все розмовляти, але що я змінився, я не можу все розмовляти, чи я змінився. Ні, я та сама. Я вибираю або Бога, чи в гріх нас смаж. Та маємо страшний, ми всі маємо гріх, ми всі в гріху. Всі і молимося зі всіх душі. Одна і маємо сьогодні Євангеліє Господа, коли блудниця жінка, і жінка прийшла з блуда, і хотіли його побити, бо вони знали, бо святі люди, свята книжка сказала, що це смерть. Тобто через свій гріх людина приносить свій грех. І людина прийшла цим блудом, вона страшна блудниця. І люди так хотіли понищити її. Чомусь вони виконували за Бог по Божу, такі, хотіли виконати нібито правдість. А Господь почав писати свої гріхи на землю. І що почула та блудниця після гріха? Що, гріх перестав бути? <laughs> Ні, він, чи не несе він гріх? Точно несе. І тим не менше Господь не сказав їй. Сказав, не йди і не гріши. Де ті люди? Тобто гріх він більший, ми весь гріх, друзі мої. Послухайте ще раз ці слова, просіть Духа Святого до Духа Святого. Промоліть, просіть Його, любити Його поклонім, що я вам казав, 26 років, то більше я не маю такого, 20, це пройшло 30 років назад. Коли я Ісуса Христа, Сина Божий, поклонився і поклонявся в поклонах, і солодкість була така, що була найбільша від всіх насолод, яке може бути. Це для мене було чудо, і тим менше я так якби привик і навіть думав, боявся і не знав, це, бо я травмований зараз. І дійсно не можу все розмовляти, не буду таким священником, як був. І я вам тому це говорю, ці дари. Я говорю вам ту дитину, яка говорила до Бога, що Господь йому явився в 9 років, сказав, любі, заповідь його творіть і любов'ю. Значить, якщо Господь є, значить ми маємо стати тим народом. Раз Україна наша країна, держава має, послухай, де преподобні події Печерські, ті самі продовжили солодкість, коли його торкнув їхніх померлих. Може так само за хлопців, що загинуть. Зараз, щоб не було злоби між нами, не треба бути. Але правдість любов'ю має бути, що ми маємо йти, можливо, я теж боюся йти на війну, хоч не кажу, що я не можу розмовляти, але як Господь, так буде. Тобто хай веде нас Господь, і щоб ми любили його всім серцем, всією душою, і щоб ми стали святим його народом, і щоб ми жили тому його любов'ю. За Дем'янчика, що молиться на фронті, на тяжкому, 80-та бригада, за Тарасик, 38 вже, вот.
На всіх наших людей, хлопців, щоб не мала злоба, але щоб ми любили Бога. І щоб Господь явив нашу для всіх людей навчитися любити Бога. І щоб ми стали церквою українською, українського патріарха. От так вийшло чудно, що мене благословив той грецький митрополит, так? Мені каже, не треба, щоб він написати, хоча він все знає, та <laughs> написав. У перший день війни ми прийшли до нього, я кажу, я хочу грецькою лишитися церквою, яка нас освятила нашу, та 60, 61 була Київська митрополія, де чи мені треба писати ПЦУ українська? Він каже, ну я ж мушу написати. Але я став отою тою церквою, ото патріарха українська, яка має відмовитися, Філарет. Він патріарх і його дитина, його духовна людина, Єпифаній, це духовна дитина Філарет. І він чудий Божий, патріарх в чудний спосіб. І воно так і є. Амінь.